У разі надзвичайної ситуації пацієнти та персонал Прилуцької дитячої лікарні зможе безпечно вийти з приміщення. Другий поверх закладу має додаткові сходи.
Бо повинна мати будівля, така як поліклініка, другий евакуаційний вихід. Нам виділили в тому році кошти на його облаштування.
На забезпечення лікарні евакуаційним виходом у бюджеті громади передбачили значне фінансування. Виконавця робіт обирали за тендерною процедурою. Олеся Цибенко розповідає, виходом не користуються у повсякденні, але сходова платформа завжди доступна.
Не дай Бог щось трапиться, таке як пожежа там, чи ще щось, десь якісь прильоти, не дай Бог, то можна скористатися цим еваковиходом швидше з другого поверху, ніж виходить з першого поверху, і все, щоб не було скупчення людей. Це дуже важливо.
Керівництво громади всіляко підтримує заклад охорони здоров'я. Допомога комплексна – оплата ліків і технічних засобів, часткове забезпечення заробітних плат медикам, капітальні ремонти тощо.